Доброго ранку, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів про білі грибочки і не тільки білі, але їстивні переважно грибочки. Сьогодні ми, сьогодні що то, вівторок, здається, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте серпня, шість годин сорок хвилин, і ми в високогір'ї Карпат. Будемо, як завжди, пробувати знайти білі грибочки. Ну, як не буде білих, сьогодні ми маємо намір назбирати, назбирати трошки малини. Може, по можливості ягід трохи. Будемо бачити. Е, ну, як завжди, саме цікаве будемо фіксувати. І ви побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. З білими трошки складно, ну, але нічого. День на день не подібний. Заходимо ми е, на сторону, північну сторону гори, тому що тут сонце так не випалює землю і є більша ймовірність знайти білі гриби. Так, зайшли до лісу. Ну що ж, вдалого грибарства. Пройшло п'ять хвилин. І от перший, перший наш білячок. Ура! Вже якась надія є. То на вчорашній день.
Пройшло <clears throat> сорок хвилин, і це другий білий. Сумненько, сумненько. І корені у всіх дуже довгі. Отут до п'ятнадцяти сантиметрів землі. Третій грибок. сорок три хвилини пройшло. Думав, сироїжка, а не білий. сорок п'ять хвилин пройшло. О. Ну, треба обрізати. сорок сім хвилин пройшло. І це у нас п'ятий білий. О. Це мені починає подобатися. Ніколи тут грибок не ріс. Вперше на, на дорозі я його знайшов на цьому місці. І, і молоденький. От два невеличкі ще білячка. От. Сьомий. І ось це вже буде восьмий. А цей дев'ятий грибок, він уже варта уваги. Ой, який він. І так, десятий грибок. І пройшло часу година і десять хвилин. Це непоганий результат. Одинадцятий грибок. Дуже приємно познайомитися. Ось який правильний.
Дванадцятий білий. А він мене, мабуть, зачекався. Ух ти, тверденький. Ще й, здається, якісний. Ось і тринадцятий грибочок. Також з глибини глибоко корінь. О, який суперовий. Ось і чотирнадцятий грибок. О, він вже добрий. Там також знив вже. Наче нікого не було. Тут неподалік молоденький. Ось він буде і чотирнадцятий. Так. Пройшло дві години п'ять хвилин. І ось п'ятнадцятий грибок. Ах, треба його розпорпувати. О. Ось шістнадцятий грибок. Пузач. Колись такий футболіст був. Динамо Київ. Пузач прізвище. О. По рахунку сімнадцятий. О. Є. Грибок під номером сімнадцять. Ось такий він. Дев'ятнадцятий. Може, двадцять штук неї натягну, я знаю. О. Нарешті двадцятий білий. От.
Мушу зафіксувати, тут така рідкість. Одним словом, за чотири години я знайшов двадцять одного білого гриба. Треба нам залишати ту справу і перейти на... Ух ти, як глибоко. На збір малини. Поки вона ще, надіємося, не... Ну, о, не хоче ламати. О, нарешті. Гарний грибок. На збір малини, поки ще не обсипалась, надіємося. Треба трошки поповнити організм водою. Завершили ми сьогоднішнє рибарство і збирання малини. Затратили ми шість годин. Урожайчики невеликі, але все-таки якісь вони є врожаї. От показую, то є двадцять штук з хвостиком маленьким білих, ну і дві літри малини. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс – це наше життя. І не засмічуємо наше життя, а також не копаємо грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею.
Що ж, хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі. А зараз ми ще на дві годинки е, переїдемо в низини Карпат на ожину. Спробуємо назбирати ожину. Як воно вийде, ну не знати. І так, ожину я трошки зібрав, а трошки то в літрах буде. От показую, тут буде десять літрів ожини. І затратив я часу десь дві з половиною-три години. Досить довго, ну але нічого. Нічого, буде варення або буде вино. Ну, а вам не менше назбирати.